Всім привіт, це Дмитро з Worksection. Я хочу запросити вас на конференцію UA PMDay Осінь, яка відбудеться вже за декілька тижнів 30 вересня. Я розкажу про застосування ігрових механік в управлінні проектами, а також познайомлю з поглядами команди Worksection на гейміфікацію. В якості інтро давайте повернемося на декілька років назад, коли я управляв проектами в одній міжнародній компанії. В мене був перезапуск бренду, який, на жаль, не був дуже популярний серед наших регіональних команд. Тому для успіху всього проекту потрібно було максимально залучити понад 200 співробітників регіонів для швидкої побудови наявності бренду в торгових точках, розміщення матеріалів і роботи з дистриб'юторами. Разом з колегами я розробив ігрову механіку, за якою команди в регіонах набирали бали та відзнаки. Загальна модель складалася з біля десятки різноманітних параметрів, і цей рейтинг оновлювався онлайн щодня. Командам регіонів потрібно було брати активну участь не тільки в реалізації проєкту, але й на всіх етапах його підготовки. Вони змагалися між собою у відсотках зростання дистрибуції, швидкості та якості розміщення матеріалів, роботи з торговими точками. Винагорода була як командною, це певний відсоток від промобюджету регіону, і також персональною. Результати нас всіх шокували. Але про це згодом на нашій конференції. Отже, на UA PMDay осінь я розкажу, що таке гейміфікація і її відмінності від ігор та варіанти застосування гейміфікації при управлінні проектами або ж командами. Приєднуйтесь до нас 30 вересня, всі деталі будуть в опису до цього відео. До зустрічі!